Леонид Алексеевич. Да. Алло, Припять, третий и четвертый блок, горит крыша в результате аварии взрыва.
Ой, Иван, давай. Так уже подтвердили?
Не подтвердили, авария там произошла у них. Это диспетчер Припяти сказала. Пожарная охрана. Алло, Иванков. Да-да. Значит, вы выезжаете в Припять? Алло. Да-да, я слышу. На атомную станцию выезжайте. Там третий, четвертый блок, горит крыша.
Ми відкриваємо нашу документальну інсталяцію, яка називається «Під саркофагом». Це виставка, яка побудована в першу чергу на документах КГБ. На документах КГБ, які розповідають про те, як споруджувалася атомна електростанція, про те, які аварії були на цій атомній електростанції ще задовго до 1986 року, про саму катастрофу 26 квітня 1986 року і про те, як радянська влада спрямовувала свої зусилля не стільки на ліквідацію наслідків цієї аварії, як на приховування інформації про її масштаби. На жаль, ця аварія була абсолютно логічним наслідком розвитку комуністичного тоталітарного режиму, побудованого на повній безвідповідальності. Документи розповідають про те, як до чергової річниці з'їзду КПРС спішно будували перший реактор, як використовували абсолютно непридатні для цього матеріали, про те, як приховували аварії, які мали місце на тій станції, до прикладу, у вересні 1982 року. Документи розповідають про те, як намагалися приховати масштаби цієї аварії вже в 1986 році. Розповідають про те, що попри величезну радіаційну загрозу, яка була тут, у місті Києві, тут над нашими головами 1 травня 1986 року теж проходив парад, в якому участь брали, зокрема, діти.
Коли ми почали шукати документи і дивитися, які є документи у нас в архіві, власне, про Чорнобильську аварію, ми прийшли до того, що варто говорити не тільки про один день, 26 квітня 86-го року, а варто говорити, власне, про набагато більший період, про той період, який передував цій аварії, і те, що було пізніше. Вже навіть на етапі побудови і на етапі перших років експлуатації було багато аварій, було багато нештатних ситуацій, котрі засвідчували ту небезпеку, яка може статися в майбутньому. І, власне, ці документи є присутні на нашій документальній інсталяції.
Алло, это ВПЧ-2?
Да.
Что у вас там горит?
Взрыв на главном корпусе, третий, четвертый, между третьим и четвертым.
А там люди есть?
Да. Поднимай на состав.
Ми вирішили зробити цю виставку в переході підземному, тому що Під саркофагом, і от ми шукали якогось такого більш закритого простору, але також він є символічним, тому що перехід і теперішня ситуація, вона для нас асоціюється з перехідним періодом. У нас зараз перехідний період від радянської системи, від совка так званого, до нормального суспільства, демократичного з європейськими стандартами. Що знаковим є, що внаслідок атомної катастрофи під удар потрапили всі, навіть найлояльніші люди до влади. Власне, верхня частина на стелі ми показали загалом кількість, досить приблизну кількість жертв комуністичної ідеології в Україні за всі роки її існування. Ми не можемо сказати, скільки людей реально постраждало внаслідок Чорнобиля, але ми точно знаємо, що їх треба прираховувати також до жертв тоталітарного Радянського Союзу.
Алло, Полесская? Да-да. Вы, значит, выезжаете на атомную станцию, там горит крыша третьего, четвертого блока.
КГБ досить ретельно слідкував за ситуацією в Чорнобильській атомній електростанції від самого початку її спорудження, від 1970 року, так як це був атомний об'єкт стратегічного значення. Відповідно, на цьому об'єкті працювало на початку 70-х років близько понад 9 тисяч людей, і вже було понад 100 агентів, які доповідали, що робиться, яким чином відбувається це спорудження. На сьогодні ці всі документи збережені в архіві Служби безпеки України, і завтра значна частина цих документів, до речі, буде доступна через інтернет. Ми викладаємо їх в спеціальну колекцію на сайті електронного архіву визвольного руху. Є величезна кількість інформації, документів, тільки частину з них ми їх тут виставили, які говорять про те, як КГБ намагалося блокувати поширення інформації, як не дозволяли закордонним журналістам пересуватися навіть по Києву, як закордонним журналістам підсували власних агентів, щоб ті їм розповідали потрібні байки про те, що в країні все спокійно і нічого страшного не сталося. Очевидно, що це приховування інформації, між іншим, теж призвело до ураження дуже багатьох людей. Одна з ілюстрацій – це є стенд, який присвячений якраз 1 травня. Фотографія дітей, яких вивели сюди на Хрещатик 1 травня 1986 року, і разом з тим графік радіаційної ситуації в місті Києві, який покаже, що якраз 11-12 година дня, тобто в той час, коли тут марширували діти, тут був пік радіаційної загрози для людей, і про це ніхто просто не знав, про це не дозволено було говорити.
А там люди есть?
Останній елемент нашої виставки – це герб Радянського Союзу, який плавиться і знищується. На нього виводиться одна з, як пишуть в інтернеті, найстрашніша розмова ХХ століття. Це перемовини диспетчерів вночі 26 квітня 1986 року. На нашу думку, власне, ця аварія стала початком кінця Радянського Союзу.
Алло, это ВПЧ-2?
Да.
Что у вас там горит?
Взрыв на главном корпусе, третий, четвертый, между третьим и четвертым.
А там люди есть?
Да. Поднимай на состав.